На каналі Житомир програма «Здоровенькі були», гумористична програма. На порядку денному перше – гумор, друге а у нас Ютуб, потім знову гумор, і гість клубу, і гумор. І отже, до першого пункту. Перший пункт – гумор.
Два кума йдуть через Мальованський мост, вмазали, дивляться. Мужик якийсь стояв, стояв на мосту, потім бух туди в воду і кричить: «Спасите, помогите, я не вмію плавать, спасите, я плавать не вмію». Один кум другому каже: «Куме, от ти плавать вмієш?» Він каже: «Ні». І я не вмію. Так ми ж не кричимо на весь Житомир про це.
Повернулась моя донька з Москви і свіженьку таку бувальщину розповідає. Две блондинки, значит, да? Одна говорит: представь себе, зачем вот это вот такой большой пропеллер вот на этом геликоптере, как говорят. Это говорит, глупо, это не пропеллер, это вентилятор, чтобы пилот не потел. Она говорит: ты чё, правда? Конечно, я сама летала вот на этом вертолете. Так когда этот пропеллер остановился, ты видела, как быстро пилот вспотел.
Сидять дід і баба на лавочці на колоді, сидять, мовчать. Мовчать. Баба каже: «Діду, ну що ти все мовчиш, ти б розказав що-небудь». Дід: «Та що тобі розказувати, ж глуха, як пень». Та: «О, цікава історія, і що з ними було далі?»
Синок до батька каже: «Тату, а чому це наша бабуся зігзагами по городу бігає?» Кому бабуся, а кому теща. Дай на, синок, запасну обойму.
В мене таке бажання всіх вбити. Ну то сходи до психолога, да психолога вже вбивав, не допомагає.
Музиканти приїхали грати весілля на Західну Україну, і тут падає саксофон і розбивається. Йому кажуть: не партесь, у нас є такий коваль Іван, то він все зробить. Прийшли до Івана, час ждуть, два ждуть, не несе саксофона, третій час виносить. Каже: хлопці, я то все зробив, тільки ви скажіть, хто ж вам так в бараній рог трембіту загнув?
Оце поруч зі мною це не пан Шкарупа сидить. Я його називаю зараз пан П'ятірочка, тому що у нього ювілей, кругла дата. До речі, ось 2 дні назад був день народження. А що розкажи там 23 листопада у тебе там, а ну розкажи, творчий вечір чи що?
Да, творчий ювілейний вечір, так що запрошуємо всіх.
О!
Я запрошую в першу чергу всіх
Спасибі.
хлопців із жарт-клубу «Здоровенькі були».
Позавчора запросив.
Да.
Позавчора запросив, тепер ще 23-го.
Да. Ну, я запрошував дядю Сережу з синагоги. Так він <laughs> якраз мені по цьому поводу розказав таку гуморинку.
Ні, ти почекай.
Да.
Творчий вечір відбудеться у театрі 23 листопада о 19 годині, так?
23 листопада о 19:00.
І запрошуємо всіх глядачів.
Да, будь ласка, приходьте
До мене в гості.
до мене в гості. Да.
Ну, а тепер вже дядя.
Дядя Сережа з синагоги. Тетя Сара, тетя Сара, а Леня дома? Нет, он вышел. А можно я его подожду? Да, пожалуйста, заходи, жди. Сидить він час, два, три, 8 часов. Тетя Сара, тетя Сара, давно его не было. А куда он вышел? Куда, куда? В армию.
Я вам скажу, що дід слідом за моєю донькою полетів тихенько до Москви, да, літаком. І от перший раз летів, дуже сильно хвилювався, взяв і випив. Випив і від страху почав пісні співати в літаку. І вже його заспокоювали, заспокоювали, сказали: Ну вже перестаньте, вже добре. Він каже: "Добре, добре, перестану, не буду співати". І от, як назло, підійшла до нього стюардеса по імені Жанна.
Сидять два естонця за столом. Раптом дзвінок у двері. Через півгодини один каже: хтось дзвонить, треба, напевно, відкрити. Другий через півгодини: так, піду відкрию. Через півгодини відкрив, а там третій естонець каже: о, ви, мабуть, за дверима стояли, не встиг позвонити, ви вже відкрили.
Наша фірма шукає касіра. Так ви ж неділю назад взяли касіра. Ось ми його і шукаємо.
Папочка, папочка, скажи, пожалуйста, папочка, а что ближе от нашего Бердичева, Житомир или Луна? Ой, боже, Сема, не делай мне ветер, посмотри в окно, луну видишь? Да, папа, а Житомир?
Два телевізійники зустрічаються, кажуть: ой, тут таку передачу зняли, «Політичний абзац» називається. Другий каже: о, а де ж це її можна побачити? Коли? Ти не поняв, з ефіру зняли.
Ну, а до ефіру стукається рубрика «Гість клубу». Представляю, музикант, вокаліст, співак, баяніст, заслужений артист України Микола Железніков, росіянин. Вітаю, пане Миколо. От коли б ти жив в Росії, а не творив в Україні, як ти був би Ніколай, а так ти пан Микола. <laughs> Пане Миколо, друже.
Я вже привык.
Та, ми з тобою зустрічалися десь у нас в гостях, десь роки два назад, то була передача «Жарт-клуб Побрехеньки», зараз вона вже «Здоровенькі були». Колю, отак. От. Ну, розповідай, де ти бував, що ти видав, де ти виступав, що ти бачив?
Ну, особо ничего не произошло за год, за полтора. Также работаю в филармонии.
Концерты.
Концерты, также стараемся показать лицо филармонии. И мне кажется, что вот последний отчет, гала-концерт был в конце, очень достойно филармония себя Показала.
достойно.
Да. Вот. И мне кажется, уже в Житомире стало немножко повыше планку филармонии держать.
О, це чудово. Це чудово. Взагалі мистецтво і культура в Житомирі набагато виросли, я вважаю. І театри, обидва академічних, і філармонія. Зараз у вас там ремонт іде, щось нового чекаємо. Так? Ну, добре. А от для нашої передачі цікаво все-таки якісь такі приколи з твого життя, якісь зустрічі такі, якісь з відомими людьми.
Ну, Володя, тут <laughs> мне вот мысль пришла такая. Чем я взрослее становлюсь, тем я четче понимаю, что хорошего старичка из меня не получится. <laughs> Потому что мы, артисты, должны быть <laughs> всегда молодые.
Да.
Ну, есть такие вещи, но как будто я, как говорится, можно их и пока придержать. Я вот могу вспомнить, в прошлой передаче не вошло, у меня вот были интересные поездки, интересные. Вот я, например, много лет работал на теплоходах по Крымско-Кавказской. Я помню, что вот это не может из памяти выветриться. Заселяемся на теплоход, в каюту. Я тоже знаю, что передо мной Роман Карцев жил там неделю. Теперь неделю мы будем жить. Я вхожу, запускаю моя дочь Рита. Увидел его, сразу обморок. И быстрее автограф, где, что. Увидел у Леши, значит, у младшего сына, он маленький совсем был, там где-то 3,5-4 года, вырывает открытку, ручку и бежит, чтобы он ей автограф написал.
Леша у меня такой серьезный парень, уже в 3 года был, вот так посмотрел, напрягся, потом с разбегу подбегает и ногой <laughs> Карцева <laughs> заплатил за то, что он написал на его открытке. Или вот такой случай. Ну, у меня, как говорится, много стран было, которые я с баяном, с делегациями украинскими. И вот, например, в такой стране экзотической, как, по-моему, Бурунди, это в центре Африки, посол попросил вечером повеселить. Он пригласит всех послов, в том числе и американского, французского, сказал, что это будет что-то такое серьезное. Но я тогда был гораздо помоложе. Вот. Еще была практика, мы с ребятами, житомирскими музыкантами, свадьбы играли, так что опыт был. Но я взял баян, микрофончик. На другой день ко мне посол вызывает меня и говорит: «Что це было?» Я говорю: «Что?» «Ты знаешь, сколько я информации вчера отримал?» Потому что все были, как говорится, в кондиции.
Да.
Потому что и польки, и вальсы, и все это закрутилось. Ну, такие случаи были. Это от нашей профессии, как говорится, мы что можем, то и делаем.
Чудово, слухай, а ну, можна доторкнутися до твого інструменту, до твого друга?
Да, у меня он не один, можно.
<laughs> Ну, Коли заговорили, що ти там і послів якийсь Бурунді, давай повесели нас.
можно. Я только в Африке в 11 странах был. Только в Африке.
О, ну, да, заздрю.
Почти как Почетный житель Африки.
<laughs> Ну, почетний житель Африки на баяні нам що-небудь зіграє?
Не, ну, Вот заспевать я заспеваю, а играть я просто готовлю хорошую передачу с хорошими произведениями.
Заспіває? Заспевай.
Вот, и мои песни с аранжировками.
Да, Чисто музично, ага.
А я постараюсь сейчас вам такой вот, у меня такая песенка есть, веселая такая. Осінь, осінь, так чудова, так хороша, осінній ліс навкруг так тихо, пожовклий лист ще літом диха, та він впаде на трави росні, де тиха йде поліська осінь. Трави, трави, трави росні, тиха йде поліська осінь, трави, трави росні, тиха йде поліська осінь, поліська осінь, осінь, поліська осінь, осінь, поліська осінь, осінь.
Осінь, так чудова, так хороша, прийди в цей ліс, глянь тиші в очі, і вітра свист колише ночі, і ліс п'янить ще діло цвітом, і хоч на мить запахне літо. Трави, трави, трави росні, тихо йде поліська осінь. Тихо йде поліська осінь, поліська осінь, осінь, поліська осінь, осінь, поліська осінь, осінь. Осінь, осінь, так чудова, так хороша, трави, трави, трави росні, тихо йде поліська осінь, трави, трави росні, тихо йде поліська осінь, поліська осінь, осінь, поліська осінь, осінь, поліська осінь, осінь, осінь.
Я тобі дякую. Ну, злободенна тема «Поліська осінь». І дуже чудово, ти знаєш, зараз в ефірі не часто почуєш звучання баяну. <laughs> Дуже чудово, що в нас це прозвучало. Ну, а тепер уже наприкінці нашої зустрічі я хочу попросити тебе все-таки розказати щось основне для нашої програми, якусь гуморинку, якийсь анекдот.
Ну, я вообще оканчивал Саратовскую консерваторию.
Ага.
Там много было у нас колоритных друзей, у меня студентов. У нас было где-то 20-25% брали с Северного Кавказа.
Ага.
Был план такой. Им достаточно было просто сдать, чтобы не поставили кол. Вот. И они учились. Но были и талантливые ребята, были очень талантливые ребята, но и были такие не очень. И вот я хочу сейчас типа таких пару анекдотов, что ли, рассказать. Вот. Ну, значит, решили, например, с определенного кавказского города или около города родители учить сына музыке. Ну, думали, ну, на чем учить? Ну, проще на барабанах. Вот. Он там потренировался немножко, привезли его в консерваторию, он пошел сдавать экзамен, ну, семья вся ждет, батя, там, мама, сестры, братья, у них же там все, всего много, да.
Ага. Всі
Вот долго не выходит, потом выходит, ну что, сдал? Нет, не сдал. Чего? Промахнулся.
<laughs> Промахнувся.
Ну, так как надо было принять, его допускают на второй экзамен. Приходит он, значит, в зал по сольфеджио там и все. Сидит комиссия, говорит: ну, мы хотим проверить ваш слух. Вы отвернитесь, а мы нажмем звук, а вы определите. Или хотя бы, если не определите, спойте. Он отворачивается, нажал, поворачивается. Ты нажала. <laughs> Ну,
Спасибі тобі, спасибі тобі.
Ну, добре.
Я дякую за цю зустріч.
Чем могу, всегда помогу.
Заслужений артист України Микола Железніков. Оце ж приходить до лікаря пацієнт, каже: "Лікарю, у мене в шлунку щось болить". Той каже: "П'єте?" "Та п'ю, не допомагає".
Продовжуючи про лікаря, дзвонок з морга. Алло, це вас з морга безпокоять. У нас тут ваш троюродний брат лежить. Назвіть адрес, ми приїдемо, його привеземо. Ну, у мене немає троюродного брата. Звісно, вже немає.
Порада від нас з дідом. Якщо ви довго-довго йдете по пустелі і раптом вам перейшла дорогу бабця з пустими відрами, не гальмуйте, йдіть слідом за нею.
Значить, передача "Спокійної ночі, малыши". Степаша каже: "А де наш Харюша?" От, щось його немає. Філя каже: "Та у нього свинка, мабуть, у нього, да, свинка". Той каже: "Ой, бідний, бідний, це ж він, каже, у ліжку лежить". Той каже: "Це у вас, вухастих, тільки заведено, тільки познайомся, разу в ліжко. Він свою свинку до театру повів".
Льоха, Льоха, он дивись, яка гарна дівка пішла, а? Бедра во, грудь во, а? Саня, заспокойся, у тебе ж очки плюс 10.
Дружина каже чоловіку: ще раз мою маму назвеш змією, все, розлучення. Той зрозумів все, все. І зараз, коли приїжджає мама і теща, він каже: о, мама приповзла.
Продовжуючи веселу тему Олександра Шкарупи, до моргу дзвонять і кажуть: "Добрий ранок". Ви що? Ви куди дзвоните? Це ж морг, який же він добрий. Вас що, не вчили, як до моргу треба дзвонити? А як? Guten Morgen?
А на черзі у нас Вітьок з Ютубом.
Hello, дамы и господа, мы з вами Вітьок, і Ютуб опять канает на каналі Житомир. Наша передача «Здоровенькі були» настільки популярна, що people від неї просто теряє голову. Ну що ви смієтесь? Глазейте в екран.
Одного боксера питають: "Мы понимаем, зачем вам руки, но мы не понимаем, зачем вам голова". А він каже: "Ну ви що, я ж в неї, между прочим, їм. Смотрите бокс на ТВ".
We gotta get River out of there because poor thing's gonna get exhausted. But her dog is like seriously hurt. Pretty bad, I think.
Житомирська мудрість од Вітька абсолютно безплатно, тільки для вас. Шановні друзі, якщо ви хочете, щоб ваша башка була на місці, не суньте нос не в своє діло.
А ви знаєте про те, що українські дороги занесені до культурного фонду ЮНЕСКО як куточки недоторканої природи?
<laughs> Зустрічаються два друга, а один каже: "Оце вчора признався своїй невесті во всіх своїх гріхах". Ну, каже, і що? Що, що, не помогло, свадьба через 3 неділі.
Бабушка, бабушка, а чому в тебе такі великі очі? І взагалі, що ти робиш о 5 ранку у нічному клубі?
Їде мужик, чоловік на рибалку, жінка каже: сьогодні холодно, ти тепле взяв? Та взяв аж 3 пляшки.
Батько дивиться телевізор, а синок підходить і каже: тату, а чому цей фільм не можна дивитися дітям? Сиди тихо, зараз сам побачиш.
Вчора свою дівчину до зоопарку водив. Ну і як? Не взяли.
Він і вона лежать, вона каже: милий, а про що ти думаєш? Ой, думаю, сонце, море, пляж, я лежу на шезлонгу, а поряд ти тонеш.
Що, знову назюзюкався? Ображаєш, даю бій п'янству. А ото ящик пива навіщо? Що, щоб знову пити? Ні, це в полон взяв, щоб дізнатися, де їхній штаб.
Два кума зустрічаються, один каже: ой, куме, що за мною було? Вертаюся я ночі додому, тут окружили мене бандити. А той кум каже: слухай, ну це, звісно, страшно, а як ти викрутився? А, просто. Підбігає до мене перший, я йому на, получи. Підбігає другий, я йому на. Підбігає третій, я йому на. Он молодець. А дальше що? Що дальше? Деньги кончились.
<laughs> Діду, а ти пам'ятаєш першу жінку-космонавта?
Конечно, пам'ятаю.
Ну, як її звали?
Ну, чи білка, чи стрілка.
І сказав Бог українцям: я дам вам Кличка. А навіщо він нам? Він поб'є всіх негрів і москалів. Кльово, давай два!
А мій сусід називає свою жінку так ласково, ласточка моя. А що вона в нього така, що маленька? Та ні, вона в нього постійно залітає.
О, привіт, стільки не бачились. Як там твоя теща? Та, на кладовищі. У, щастить ж тобі! Яке щастить! Зараз огорожу дофарбую, да приїде.
<laughs> Двоє п'яних з пляшками. Мішка, виходь з Новим роком, Мішка, виходь з Новим роком, відсвяткуємо, Мішка, виходь. Куме, може відійдемо від берлоги?
На польській митниці стоять українці, значить, з машинами. Черга кілометра два. Поляки так повільно все роблять. Один українець так не витримав, підскакує. Пан знає, коли почалася війна з фашистами у Польщі? Той у 39-му році. Пан знає, коли фашисти напали на СССР? У 1941 році. А пан знає, де вони були 2 роки? Ні. Вони на польській митниці оформлялися. Це була остання гуморинка в нашій програмі. А на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!